Значить, хотів би розказати принцип роботи. Значить, даний комбайн ділиться на чотири відділи. Перший відділ — це є бойня. Тут гарбуз б'ється. Який би він не був великий, він його цими на шнекові такими зубами він його розбиває. Далі він його подає наліво, і гарбуз попадає на дека. На ці дека. Цей орган називається дека. Зрозуміли? Саме насіння і мачкала, це ця м'якоть, вона попадає вниз разом з насіниною. Всі грубі рештки йдуть у нас вліво, на вихід. Тут у нас вихід, де випадає битий гарбуз. Далі. У нас є внизі шнек. Цей шнек має рух вперед. Все, що впало, він вимітає наперед в той отвір. То отвір, де сепараційна труба знаходиться. Значить, ви зрозуміли, йде насіння із цією м'якоттю ще попадає сюди. І в цій частині сепараційної труби, довжина даної сепараційної труби півтора метра, на п'ятдесяти сантиметрах тут відходить у нас мачкала, бачкала, як хто каже і в якому регіоні м'якоть, одним словом. Оце сюди виходить м'якоть. Всередині даного, даної труби цього органа є лопатки. На кінці кожної лопатки є резинові такі наставочки. І от представте собі, оця сепараційна труба, лопатка із резиночкою постійно вимітає. Тобто оцю всю м'якоть вона у нас тут протирає, протирає, а далі вже йде чистіше насіння. Отут ця частина сепараційної труби, як завжди, дуже-дуже грязна, тому що вона саме більше очищає. Далі воно проходить у нас це насіння сюди, тут теж вимітається, і практично на виході ми отримуємо чистеньке насіння. Я хотів би сказати умовно чистеньке, тому що воно йде із кусочками кабака все-таки. Ці кусочки кабака в нас в гарбузоводів називаються чіпса. І от оця чіпса разом з насінням сюди попадає. Тоді, коли ми насіння засипаємо в ємкість з водою, ця чіпса сідає на низ, бо вона важка, а насіння вспливає. Ось ми це насіння збираємо, відповідно, і кидаємо на сушильний стіл. Ось такий принцип виходить роботи даного комбайна. Він не складний, він геніально простий.